Ого, це мармеладні очі. Вони мають бути дуже смачними. Подивимось, скільки отримала Емма. Лише одне. О, не хвилюйся, Емма. Навіть одне мармеладне око все одно смачне. Мм, всередині полуничний гель. Це так смачно. Шкода, що тільки одне. Ну, я...
У мене сто разів більше очей із мармеладою, ніж у тебе.
Ага, як ти можеш так поводитися, Нік? О, у мене є ідея. Тепер ми розіграємо Ніка, щоб він зрозумів, що сміятися над друзями погано. Привіт, Нік. Бачиш, який трюк я можу зробити? Це моє справжнє око. Ах, ах, окей, ти монстр. О, заберіть мене. Я задихаюсь. О, дякую, Ема. Ти найкраща, Кейт. Це все через тебе. Йди і їж свою желейну око. Гаразд, у Кейт аж десять мармеладних очей. Вони точно всі божевільно смачні. Ого, у Кейт теж рідка начинка всередині. Тростинові різнокольорові очі тобі личать. Залишилося дуже мало, щоб закінчити, тож давай спробуємо всі одразу. Смачно.
Давай, їж свою піраміду.
Гаразд. Так, у мене є ціла піраміда цих смачних желейних очей. Давай спробуємо перше. Ммм, це так смачно. Я заздрю Ніко. Нік, дозволь мені покласти мармеладні очі прямо тобі в рот. Звісно, давай спробуємо. Ух, це не спрацювало. Ти забрав моє око. Це болить. Ну, давай спробуємо ще одне. Зараз точно вийде. І ще одне. Нік, давай, лови його ротом. Це не так складно. Добре, залишилося тільки три. Поні, вибач, що? У мене залишилося тільки одне мармеладне око. Та ну я знаю, що ти все з'їв. Ну, принаймні я доїм останнє. Це не те, що роблять друзі. О, Боже. У Кейт величезна стіна з чипсів Прінглс, а у Ем лише один чипс Прінгл. Емма, ти знову найменш щаслива. Спробуй його скоріше. О, мені прийшла ідея. Чипс такий маленький, що я можу взяти його лише під збільшувальним склом. Тепер давайте збільшимо. Вау! Під лупою чіпс став гігантським. Але в реальності все не так чудово. Мм, це смачно.
Так, але Нік, зараз твоя черга.
О, так, точно. Давайте оцінимо це зараз. У мене є цілий пакет, який з якоїсь причини я навіть не можу відкрити. Добре, я маю чудовий спосіб відкрити банку. Бензопила допоможе мені. Зараз ми розріжемо упаковку. Готові? Дівчата, я покажу вам трюк, якому нещодавно навчилася. Ми кидаємо банку і ловимо всі чіпси ротом. Просто так. Я це зробив. О, смачно. Ай, ух, я зовсім забув про банку. Ха, типовий Нік. Тепер моя черга. У мене цілих сто шарів чіпсів Прінглс. Я їх обожнюю. Спробуємо. Мм, хочу спробувати ще одну пачку. Ай, боляче. Ну, а давай спробуємо оригінальні. Мм, смачно.
Дівчата, у мене все добре. Трошки поморочиться в голові. Ой, я ляжу відпочити. Ну що ж, я теж хочу це спробувати. Мм, так смачно. Ніби я у своєму найкращому сні. Я можу з'їсти всі сто шарів чипсів сам. Чудово! Еммо, будь обережна. За прогнозом, пакети з принглсами сипляться як дощ. Нам потрібно зупинити Кейт, поки її усю не завалило літаючими пакетами принглсів. Як ти, Ніку?
Ох, не дуже.
А, гаразд. Що? О, так! Я дав їй урок. Дай п'ять. Е, Ви ні, хлопці, о боже. Але є піци. У кого одна шар піци? Гаразд, тобі цього разу пощастило менше за всіх. У Ніка десять шарів, а у Емми сто шарів піци. Ну, їй випав джекпот. Ах, давай, хлопці, скоро спробуємо піцу. Давайте почнемо з Кейт. Вона не може дочекатися, щоб спробувати. О, я буду тільки радий. Оцінимо смак, але як я можу це з'їсти? О, точно. Нік, можна позичити твій ніж? Ні за що. Сьогодні Нік встав не з тієї ноги. Кейт, у тебе є ідея? Звісно, я можу згорнути піцу в рулет. Тоді я зможу з'їсти піцу цілком. Подивимось. М, як смачно, а як добре тягнеться сир. Супер, я хочу ще. Мм, смачно.
Ну, я ніколи не бачив, щоб піцу їли так.
Ого, Кейт вже з'їла цілу піцу сама. Ну, тепер черга Ніка з'їсти десять шарів піци. У тебе буде свій метод? Так. Я їстиму виделкою та ножем. Я відріжу собі шматочок. О, ні. Ця ідея жахлива. Це занадто довго. Треба трохи подумати. Ой, почекай. Це ж так. У мене ще є моя улюблена бензопила. Тепер ми поріжемо всі шари піци на маленькі шматочки. Тоді я зможу легко все з'їсти. Ого, це працює. І це спрацювало. Тепер беремо величезний багатошаровий шматок і намагаємося.
Діти!
Мм, як смачно! О, я просто обожнюю це. Я не можу зупинитися. Мені потрібно з'їсти все. Ну, ми вражені. Як ти можеш з'їсти стільки піци, Ніку? Десять піц. Зазвичай стільки їсть група людей, але наш Нік має жорстокий апетит. За лічені хвилини Нік зміг з'їсти всі десять шарів піци. Неймовірно. Тепер черга Емми. У неї аж сто. Це нереально. Ну, здається, ножем користуватися марно. Краще відкушу от так. Мм, яка смакота. О, я не поспішатиму та з'їм усе.
Давай спробуємо з боків. Ммм, так смачно. Соус, текстура тіста. І я закінчив. Подивіться на мій живіт. Я такий ситий. Привіт. Це правда. Живіт такий величезний. Цього разу ти отримав млинець. Давайте оцінимо, скільки млинців отримали хлопці. Нік тепер головний програвший з одним млинцем. Як ви смієте сміятися з мене? Я аристократ і людина. Я можу з'їсти більше, ніж один млинець. Це тільки ти можеш поглинати купу млинців. Що ще є? Давай. О, кленовий сироп. Я його обожнюю. Я маю налити трохи на панкейк. Так, тепер достатньо. Тепер беру виделку і ніж. Ось вони.
І відріжте маленький шматок, на, використовуючи там прилади.
Я спробую. Неймовірно смачно. Хочу з'їсти все. Я в захваті. Це так смачно. О, я це люблю. Шкода, що всього один млинець. Ах, я закінчив. Не хвилюйся. Тепер моя черга. Я хочу спробувати мої десять млинців. Я маю цілу стопку. Треба подумати, наскільки цікаво їх їсти. Ммм. В мене є ідея. Я намалюю смайлик на млинцях кленовим сиропом. Якось так. І я. Ще один.
І посмішку.
Вау, це круто!
Звісно. Тепер мені потрібно спробувати млинці. Як смачно! Млинці з кленовим сиропом. Що може бути краще? Я хочу з'їсти всю стопку одразу. О, давайте так зробимо. Хух. Мм, так смачно. Мені сподобалось. Кожен шматочок. Тепер твоя черга. Давай, Кейт, ти маєш з'їсти все. Ну, вона може поділитися зі мною. Хоча, якщо не захоче, у мене є ідея. Я заміню кленовий сироп гострим соусом. О, мені потрібно налити якомога більше кленового сиропу. Я обожнюю його. Мої млинці будуть найсмачнішими. Я вже хочу їх спробувати.
Готовий? О, подивись на цей потік.
О, так смачно. Ну, давайте їсти це. Ммм, яка смакота. Ах, так добре. О, ні, у мене в роті вогонь. Хлопці, врятуйте мене.
Ну, тобі дійсно потрібна допомога, Кейт. О, ні. Вода точно охолодить тебе.
Гей, Нік допоміг Кейт. Вона точно почуває себе краще зараз, але все ж пам'ятатиме, через кого це все сталося. Вау, шоколад від Mister Beast. Ну так, Ніку дуже не пощастило, отримав лише один шоколадний батончик. Ну, спробуймо його скоро, Нік. Я ще не пробував такого шоколадного батончика. Ну, цікаво, який у нього смак. Виглядає смачно.
Дівчино, перестань сміятися з мене. У мене такий самий шоколадний батончик, як у тебе. У мене лише один. Гаразд, давай починати їсти. Мм, а цей шоколад не гірший за молочний. О, мені подобається. Шкода, що... О, ні, я вкусив свій палець. Ой, Нейт так захопився поїданням шоколаду, що випадково вкусив свій палець. Тепер черга Кейт. У неї аж десять шоколадок. Вона ніколи не їла десять шоколадок відразу в своєму житті. Тепер подивимось, як Кейт упорається зі своїм завданням. Добре, що ти придумала, Кейт? Спочатку давайте позбудемося упаковки. Чудово! Тепер можу почати їсти. Ммм, це буде супер смачно.
Поїхали!
О, так. Нік мав рацію. Шоколадки дуже смачні. У мене так багато шоколаду, що я можу зробити шоколадний бутерброд і з'їсти все. Ммм, ось що я зроблю. Зберемо всі шоколадки одна на одну і з'їмо.
Так смачно.
О, так, я просто в захваті. Стільки шоколаду одразу, навіть на день народження стільки не дозволяють. Це найкращий день у моєму житті. Ах, залишилося п'ять останніх. Мм, так смачно. Емо, тепер твоя черга. Ми всі були здивовані, як Кейт справилася з десятьма шоколадками.
Давай.
Але як наша маленька Ема справиться з сотнею шарів шоколаду? Подивимось, їх так багато, вони всі такі різні. Я обожнюю шоколад, тож це не завдання, а винагорода за все. Я можу з'їсти річний запас шоколаду за кілька хвилин. Мені знадобляться мій пристрій для фонтану шоколаду і пальник, звісно. Ой, давайте, хлопці, не бійтеся. А я тільки цілюсь на шоколад. Так, шоколадний фонтан працює. Ура! Круто! Я тепер можу випити весь шоколад. Добре, у мене є ідея. Давайте просто вільно пити шоколад з фонтану Еми. Це легко зробити, коли у вас є соломинка. Це нереально крута ідея. О, рідкий шоколад ще смачніший. Яка смачна їжа. Ммм, це так добре. Мені це сподобалося. Почекайте, що? Мій шоколад, де він? Хлопці, що ви зробили? Це нечесно. Я ні. Друзі. Тепер у тебе є жуйка. Вона така смачна. Що таке, Нік?
Чому у мене порожня тарілка?
Дивно, не повинно бути так. Давайте трохи почекаємо. Дівчата, ви можете починати їсти вашу жуйку зараз. Почнемо з Еми. У неї лише одна жуйка. Скільки у Кейт? Ого, у неї купа з десяти жуйок. Непогано. Ема, швидше жуй, ти будеш першою. Добре, добре, давайте спробуємо. Мм, така смачна жуйка. Кейт, тепер ти. Справді? Ура! Я з радістю. Добре, у мене є десять жувальних гумок, і я можу надмухати величезну бульбашку. Давайте спробуємо. Хм, з'їсти всі жувальні гумки одразу.
Отак. Добре розжовуй їх.
Тепер надуйте бульбашку.
Ой, яка велика! Тепер м'яч може полетіти геть. Па-па! Нік нічого не отримав. Може, тобі треба щось сказати? Де твої сто жуйок? Ого, раптом сто жуйок з'явилося на тарілці. Чудово! Тепер я можу з'їсти все. Відкрий і витягни всі жуйки. Увесь пакет зайвий. Добре, тепер набагато краще. Ось так, рви все. Тепер я не можу відволікатися на жувальну гумку. О, так. М, як смачно виглядає. А смакує навіть краще. Ви хочете, щоб я зробив найбільшу бульбашку у вашому житті? Зараз, зараз, не хвилюйтеся. Мені потрібно трохи часу. Гаразд, я майже готовий. Ви готові? Що? Ого. О Боже, бульбашка занадто велика. Ви звалитесь зі своїх стільців. Це нереально. Ого, Ніку, куди ти йдеш? Емма, Кейт, Нік збирається полетіти в космос на цій величезній жувальній кулі. Зачекайте, що? Кейт, ти це бачиш? Е-е, дівчата, що відбувається? Ні, зачекайте хвилинку проте. Я бачу це. О, ні. Він летить і падає на нас.
Дівчата, я впала! І ви не зловили мене, але це.
Це, це було весело.